Так, зараз продовжую. Яке ж це зарево там карти показали в розкладі на жовтень для України? Якийсь вибух, якась вспишка, спалах. Що це, про що це? Так, е, е, росіяни у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року влаштують Україні ядерний удар? Зроблять по Україні ядерний удар? Здійснять. Ні, це не ядерний удар. Ні, ні, це не ядерний удар. Вони запустять якусь міжконтинентальну далекобійну ракету по Україні у жовтні. А ні, це не, це не якась не орешники, це якесь чогось багато вони можуть кинути, якусь комбіновану атаку, що вони от зроблять пошкодження, великі пошкодження для України. І що це? Оце, бачите, якась пожежа буде велика, щось тут. А ну, зараз подивимося. Вони що, виб'ють нам всю енергосистему? У жовтні росіяни виб'ють в Україні всю енергосистему, розіб'ють. Вони розіб'ють газові сховища. Чи, при, чи використають проти України якусь заборонену хімічну, супернебезпечну ракету чи бомбу?
Виб'ють нам всю енергосистему, пошкодить можуть, буде дуже складно. Але це не про всю. Про газову систему. По газовій будуть прилітати системі. Якусь примінять, якусь бомбу. Да, кажуть, що можуть якусь, якусь, ну, якесь щось, ну, от якусь ракету, от якусь, щось можуть кинути, щось, якийсь снаряд великий по Україні можуть кинути. Щось якесь дуже велике, сильне. І я б сказала, що якесь нове. Нове те, що вони виготовили, от зліпили його там, що щось вони якимось запустять по, по Україні. Але це не орешник, це щось друге. Це не рубеж, а це якась нова, не знаю. Щось тут вони можуть кинути. А ну, щас, що, це буде прильот по Верховній Раді? Щас я спитаю. Це буде приліт по Верховній Раді? Це буде приліт по Верховній Раді? В Києві? По будівлі Верховної Ради? Ну, може бути. Може бути. Карти кажуть, що так. Всі карти. Ну, щось можуть бути пошкодження, ну тут повної руйнації карти не показують, але кажуть, що може бути. Тут щось може бути. Зараз я спитаю, це ем, ракетою «Рубеж» е, росіяни стрельнуть по Україні? Ракетою «Рубеж»? Ні, це не «Рубеж». А ну давайте, це буде е, вибух за, Запорізької атомної електростанції в Енергодарі. Вони підірвуть атомну електростанцію? Ні. Ну, щось там якась буде, тут, ну, нема, карти не показали те, що я питала, воно все не підтвердилося, але якийсь вибух буде. Чи буде якийсь гучний, страшний вибух е, в Україні в, у жовтні?
Не будуть якісь багато чогось летіть ракет. Буде летіти, вибухи будуть. Можливо, воно зараз спитаю щось, може, це якесь небесне, небесне світило? А ну, зараз подивимося. Бо зараз теж говорять про там щось летить у жовтні, чи коли, чи в листопаді воно должно впасти. Це на землю прилетить е, небесне тіло, небесне тіло якесь. Ні, в жовтні цього нема. Ну, якась ракета, якийсь снаряд е, буде, на жаль, е, запущений по території України. І зараз хочу е, дати відповідь моя е, глядачка Тетяна. Е, дякую за запитання. Е, таке е, написала мені такий, таке, такий вопрос, таке питання. Чи можливо подивитися, наскільки небезпечною є ситуація з обстрілами Запоріжжя на жовтень? Е, так, що чекає Запоріжжя у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Жовтень. Запоріжжя у жовтні. Що чекає місто Запоріжжя у жовтні? Ну, Запоріжжя тримається, дивіться, бачите. Хоча буде от південна сторона, тут от десятка мечей, ну вона хоч і перевернута, але тут є прильоти, показують карти, що може бути. По краях, а в центр от тримається, Запоріжжя тримається, е, ну, не більше, ніж оце зараз. Покошмарять, тоді передишка якась, покошмарять, передишка. Ой, так, чи я ще буду робити на прогноз на Запоріжжя на найближчі два тижні, там, так що чекайте прогнозу, все будемо дивитися. І чи буде розроблена протидія модернізованих кабів? Чи буде е, розроблена в Україні протидія модернізованих кабів, які зараз бомблять мирні українські міста і села? Чи буде розроблена ця протидія?
Нема. Нема. Я не бачу протидії цієї. Я не бачу. Тобто дуже довго її треба розробляти. Там о, росіяни, вони, у них, розумієте, все, ну ви самі знаєте, вся країна, як ото, все для фронту, все для перемоги. <clears throat> У них там школярі дрони збирають, <clears throat> у них там всі, там все повністю, вся країна перестроїлась на, на війну. І там вони там працюють у цій сфері, вони завжди щось думають, а нашим треба, тут кажуть, ну хоча б місяць треба ще почекати. Поки що найближчим часом не буде створена протидія. Поки що немає. Але потім щось придумають. Ну, місяць, два, а скільки людей загине, то вже, на жаль, інше питання. А в нас починають люди десь е, клепати в гаражах якісь там шахеди чи мопеди, чи що. Так відразу люди, які живуть в Україні, починають здавати ці е, точки. Тільки свої, тільки е, жителі України, які живуть в Україні, вони і здають, передають. І розумієте, і наскільки це все страшно, що свої е, самі себе здають. Ось такий у мене таропрогноз для вас, шановні глядачі. Пишіть свої думки, задавайте цікаві запитання, проявляйте активність на моєму каналі, діліться моїми відео. Люди пишуть мені багато слів вдячності, все слідкують за моїми етерами, підводять підсумки, кажуть, що більшість моїх прогнозів збуваються. Кому цікаво ваша особиста історія, доля, рідні, близькі, робота, переїзди, евакуація, що, що хочете. Це все я можу дати відповіді на особистих розкладах. Будь ласка, не дзвоніть мені, а пишіть. Так, бувають випадки, що люди дзвонять мені, але я іноді не перезванюю, тому що я забуваю або мені ніколи. Мені краще, щоб ви написали будь-який месенджер. От. І я вам, можливо, не відразу, а згодом я обов'язково всім даю відповідь. Дякую за порозуміння.
Донатимо, допомагаємо нашим захисникам, хто як може, чим як може. Читаємо Богородичні сни, двадцятий сімдесят сьомий, читаємо дев'яностий псалом, читаємо багато ці молитовні псалтирі, там е- багато є цих ем, псалмів, які можна там от для чогось вибрати собі. Є там от сто восьмий псалом, це дуже добре допомагає е, від нападу ворога от, під час цієї війни. А там деякі інші треба, ну там для кожної якоїсь проблеми можна знайти собі псалом і читати для виправлення ситуації. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім-всім бажаю.